Як 2022 рік змінив геополітичний статус України та що з нами буде у 2023-му? Що станеться з Росією? Чи можливий її розпад? І чи можливі неочікувані геополітичні союзи у 2023 році? І взагалі, як це може відбуватися, поговоримо разом з Віктором Івановичем Пащенком, кандидатом політичних наук. Віктор Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Ви у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр. Ми будемо розпочинати, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми розпочинаємо. Віктор Іванович, ми з вами увесь 22 рік розмовляли про те, що відбувається у світі, про різноманітні події. Давайте зараз будемо підсумки подводити і казати, що можливо в 23-му році. Да? Хоча це прогнози діло неблагодарне, <laughs> як кажуть завжди. Так от, давайте розпочнемо взагалі з базового. 22 рік змінив Україну, але змінив і весь світ. Як ви вважаєте, як посилилися чи послабились позиції головних політичних гравців, геополітичних гравців у світі? Китай, США, ЄС, Великобританія, напевно, окремо. Ну, когось ви ще назвете. Звісно, про Росію поки не кажемо, який це гравець.
В принципі, вперше в історії, ну, у нас дуже коротка історія існування України, але за цей короткий проміжок часу це вперше, коли ми опинилися в епіцентрі світової політики, в епіцентрі світової уваги, і більше того, стали причиною посилення чи послаблення більшості країн світу практично.
Угу.
Причому навіть тих, які розташовані від нас дуже далеко, або з якими ми пов'язані не так сильно там економічно. Тим не менше, ми впливаємо зараз на все, хочемо ми цього чи не хочемо. Це по-перше. По-друге, дискусії про долю України, вони зараз на першому місці фактично.
Це да.
І от спостерігаючи за тим, які дослідження зараз проводяться, що намагаються з'ясувати, то приємно, що цим запитанням, що буде в Україні у 2023 році, переймаються не тільки українці, переймається фактично весь світ. Те, що сталося, дуже вплинуло в першу чергу це на Європейський Союз, якщо говорити в цілому, дуже вплинуло на Сполучені Штати, це впливає також і на Китай, тому що, скажімо так, напад Росії на Україну, він, очевидно, дещо не відповідає і інтересам Китаю в першу чергу, а по-друге, не відповідає інтересам Китаю те, що це так затягнулося. Я думаю, що влада Китаю, скоріш за все, була в курсі того, що буде відбуватися, але так само, як влада Російської Федерації, вони вважали, що це справа двох-трьох днів.
Ну, дуже швидко буде.
В такому затягнутому конфлікті вони, звісно, не зацікавлені. І це заважає їм вирішувати ті ж самі питання, наприклад, з Тайванем і так далі. Це заважає їм робити бізнес, як звичайно, і взагалі ставить багато перепон на шляху їхньої зовнішньої політики, на шляху їхнього економічного розвитку.
Ну, тобто, давай так, ви вважаєте, Китай посилився чи послабився? От, по факту?
Китай послабився.
Ага, послабився.
Не суттєво, але він послабився.
Ага.
Європейський Союз, знову ж таки, важко говорити. З однієї сторони, він послабився економічно, звісно, оскільки, ну, ми ж розуміємо, що доступ до російських енергоносіїв і, відповідно, така увага до Росії була зумовлена не тільки там корупційними діяннями, а ще щось, а тим, що, ну, такі дешеві енергоносії, вони були дуже вигідні для європейської економіки на той момент.
Да, дуже дешево було.
Але на даний момент вони чітко розуміють, що від цього необхідно відмовлятися, тому що заплатиш десь в іншій сфері.
Да.
І з однієї сторони, в економічному плані Європейський Союз послабився саме зараз, саме на даний момент. Але якщо говорити більш стратегічно, то, по-перше, він дуже давно не демонстрував такої єдності. Він дуже давно не демонстрував такої спільної волі. І, по суті, напад Росії на Україну, він з однієї сторони згуртував українців, і змінилися показники ставлення до європейського майбутнього України, до вступу до НАТО. Але одночасно цей напад він згуртував і Європейський Союз, оскільки співчуття до України, прагнення допомогти Україні там дуже велике. І це дозволило Європейському Союзу побачити ще один вимір своєї діяльності, зрозуміти, навіщо вони потрібні, зрозуміти, кому потрібно. Взагалі європейцям стало щось, можливо, краще зрозуміло про себе, оскільки вони побачили, що люди можуть воювати, відстоюючи своє право на європейську перспективу. Можливо, частина краще стала розуміти,
Взагалі, для чого вони існують?
що вони вже мають. І от останній скандал, який там відбувся, мені здається, що це теж трішки пов'язано з ситуацією в Україні, тобто збереження сталих і нормальних стосунків з Російською Федерацією, навіть після того, коли Меркель виходить і там каже, що Путін, він
Да. Угу.
зійшов з глузду. <laughs> Да.
Так, скажімо так.
Все рівно зберігалися нормальні стосунки і, відповідно, мало хто про це говорить зараз, але всі мають на увазі, що цілком можливо, що був якийсь корупційний компонент. Тому як тільки виникла підозра в тому, що Катар корумпував вищих посадовців Європейського Союзу, то це відразу отримало результати в вигляді арештів, спікер Європейського парламенту і так далі.
Так, у нас, до речі, було про це відео окремо, ми залишимо посилання, ми про це окремо розмовляли, да.
Стало зрозуміло, що терпимо ставитись до корупції, яку розводять авторитарні країни з метою якісь свої інтереси в рамках Європейського Союзу забезпечити, це приводить в підсумку потім от до таких негативних.
Це неприйнятно, да.
Це неприйнятно, да, зріс рівень неприйнятності.
Так, ну давай, ага.
В Сполучених Штатах там взагалі, ну, тема України, ми бачимо, що вона постійно на шпальтах.
Да. Угу.
На жаль, у нас з'явилися і потужні опоненти.
Ну,
І це зрозуміло, оскільки і трампісти, да, МАГА, і всі, хто намагаються на цьому отримати дешеву популярність.
це трампісти, ви кажете, да, про них в першу чергу.
Оскільки, відверто говорячи, більшість людей в Сполучених Штатах, які виступають проти такої допомоги Україні, якщо подивитися, наприклад, порівняти з іншими заявами, які вони роблять, в більшості це популісти, це безвідповідальні політики. Якщо говорити про більш раціональних, більш поміркованих, більш відповідальних політиків і в одній партії, і в іншій, то вони, в принципі, єдині в тому, що Україні необхідно допомагати.
Угу.
Коливаються там, можливо, тільки відрізняються їхні погляди в тому, чим допомагати.
Ну, в об'ємах там, ну, зрозуміло, да, там не будемо вже за це зациклюватись.
Да, ну, так. Так що Україна поки що на першому плані, і це суттєво змінило і світову політику, і зовнішню політику кожної з країн.
А скажіть, давайте про Україну. Чи от ми на першому плані, але чи змогли ми стати суб'єктом з об'єкту, яким ми завжди були, ну, якщо чесно сказати, всі ці 30 років? Ну, на мій погляд, можливо, на ваш по-іншому. Що про Україну?
Я вважаю, що суб'єктність наша зросла.
Так.
Хоча ми стали більш залежні від цих країн, але, ну, зрозуміло, що залежність, вона завжди це дорога з двостороннім рухом.
Угу. Так.
Не буває зростання залежності, ну, так само, як це європейці чітко зрозуміли з своїх стосунків з Російською Федерацією. І Російська Федерація зараз починає розуміти свою залежність від Європи, коли починають зменшуватися обсяги надходжень від продажу енергоресурсів.
Так.
Так само і зараз і ми. З однієї сторони, в плані постачань озброєння різної амуніції ми залежні, але від нас залежить те, в якому напрямку буде розвиватися, в тому числі і Європейський Союз, як буде змінюватися його безпекова складова, оскільки зрозуміло, що з Російською Федерацією, в тому вигляді, в якому вона залишиться після війни, Європейський Союз, якби ми уявили таку картинку, що України просто немає, то це була б величезна проблема, набагато більша, ніж та, яка от буде, якщо ми будемо виступати, як і раніше, союзниками Європейського Союзу. Тобто в майбутньому світі Україна стала більш важливою.
Угу. Слухайте, а от зараз таке питання, да, цікаве. Хто більше на кого впливає, от ви кажете про залежність? Ми на США та ЄС, да? Чи вони на нас? Тому що насправді ж кажуть, що Зеленський найпопулярніший політик у світі, там людина року по всім версіям. І якщо, ну, наприклад, Україна почне там програвати на війні, чи Зеленський буде критикувати якусь владу, то це послаблює, як не дивно, цю владу в цій країні. Ну так кажуть, да, такі є думки. З іншого боку, ми дійсно залежимо зброєю, амуніцією, грошима, ми не забуваємо, у нас отака дірка в бюджеті. От як ви думаєте, оця, тобто ми все-таки стали десь на шальки, чи ні? Ну, за рахунок духу українців, нашої зброї, ну, і нашої війни. Чи все ж таки, ну, ми під контролем, так скажемо?
Ні, тут я не думаю, що це можна назвати підконтрольністю.
Ну, как би.
Ну і рівнозначного становища теж немає. Посилилась залежність і України від Європи і Сполучених Штатів, і їхня залежність посилилась. Просто це дещо різні речі. Наприклад, там зараз саме завдяки тому, що ми воюємо, їм доводиться змінювати свої оборонні бюджети і відновлювати військову промисловість, оскільки вони ж постійно намагалися від всього цього відмовитись.
Угу.
І коли ще, до речі, сигнальчики в них теж були доволі давно про це, коли проводили операцію, якщо я не помиляюсь, в Лівії, то французьким, англійським військово-повітряним силам довелося позичати, оскільки в них не вистачало ні боєкомплектів, вони дуже швидко відлітали, і вони не могли навіть, авіапалива в них було недостатньо, вони дуже швидко все це
Угу. Угу. Ну да, використали, да.
спалили, використали дуже.
Ага.
І з'ясувалося, що їхні збройні сили взагалі не розраховані. І зараз теж ситуація ж в Україні, війна показала, що всі ці передові технології, які розроблені в цих країнах, вони існують переважно в дуже малих масштабах.
Ну, в одиничних якихось, да, чи там в сотні, десятки.
Так, їх було декілька. І зараз їм доводиться відновлювати це виробництво завдяки тому, що американці мільярди доларів виділяють на те, щоб частину свого військового спорудження передати Україні, в них виникають величезні потреби, і це означає, що в них працюватимуть ті ж самі військові підприємства і так далі.
Ага.
Тобто це все залежить від нас. Ми фактично стали причиною цього. А це те, чого у нас в Україні відбувається. Тому залежність тут, знову ж таки, подвійна.
Ну, вона така, да. Ага, зрозуміло. А давай тоді до 2023 року будемо переходити про Україну. Як ви бачите Україну у 2023 році? Ми посилимось і ми зможемо більше отримувати зброї, і, як кажуть, це буде переможний рік, чи все ж таки, ну, як кажуть, з іншого боку, люди потроху вже від війни в Європі і в США, ну, вони там до неї дехто звикає, дехто вже, вона вже йому надоїла, ну і, коротше кажучи, це вже може, на жаль, для нас зійти на ні, але ми ж так аналізуємо, ну, намагаємось об'єктивно.
Угу.
От як ви вважаєте?
Загроза ця є, і в першу чергу ця загроза пов'язана з тим, що Росія робить все можливе, все від неї залежить для того, щоб ця загроза реалізувалася.
Угу.
Оскільки вони чітко розуміють, що на даний момент повернутися в Лютий 2022 року і атакувати так, як атакували вони тоді, вони не зможуть, оскільки і кадрові військові в них знищені, і в технічному плані в них цих можливостей немає. Тому от ми зараз і перейшли, знаєте, ситуація мені нагадує дещо Першу світову війну, коли спочатку німці дуже потужно наступали, а потім почалося стояння на Сомі, Верден і так далі, де дві армії просто одна напроти одної.
Угу. Да, така. Просто нічого не можу зробити, да.
Да. І великих наступів вже не було, німці намагалися в окремих якихось точкових місцях прорватися, тому що в них не вистачало сил. Зараз ми теж аналогічно бачимо, що наступу по всій ширині фронту Росія здійснювати не може, вона намагається от в конкретних місцях, да, зосередити людей.
Да, на Бахмуті там зосередилися, грубо кажучи, і поїхали.
І вони розуміють, що спроможність України захищатися, вони не можуть здійснити аналогічну наступальну велику операцію, тому запорукою своєї перемоги вони вважають або дестабілізацію ситуації в Україні, або позбавлення України міжнародної підтримки. Тому на це зорієнтована діяльність величезної всієї накопиченої росіянами агентури в Європі і в Сполучених Штатах. Тобто,
Ну, а який ви вважаєте сценарій найвірогідніший? Ну, я розумію, що це так, прогноз, але...
я думаю, що, скоріш за все, не вдасться.
Угу.
Тому що, по-перше, нарешті європейці, американці розуміють це, розуміють, що є така загроза і розуміють, що з нею необхідно боротися. По-друге, доволі потужною є протидія, оскільки величезна кількість людей, розуміючи цю загрозу, розуміючи, наскільки ця війна несправедлива, вони, якщо росіянам доводиться величезні кошти вкладати в формування такої установки, що а давайте краще спрямуємо все це в іншому напрямку, давайте якісь мирні перемовини, зафіксуємо статус-кво і так далі.
Переговори мене. Ага.
Їм доводиться витрачати ресурси, а опонентів, які діють просто відповідно зі своїми переконаннями, все рівно набагато більше.
Угу.
Звісно, є політики, які намагаються цю нішу зайняти, осідлати цю тему, але, знову ж таки, рік нам покаже, 23-й рік він буде таким самим довгим і важким, як і 22-й, але я, відверто кажучи, навіть протягом 22-го року побоювався більше, що будуть зміни у політиці США чи Європи по відношенню до підтримки України, ніж в 23-му році. Оскільки є вже певна сталість, є вже випрацьоване становлення.
Угу.
А воно змінюється не так швидко, як хотілося б.
Ну, тобто вони довго приходили на цей шлях і звертати також їм, якщо буде, то довго.
Да, але зараз у них, скажімо так, до літа навіть тривала Стадія вироблення ставлення. Тобто не було зрозуміло, що ми, як до цього будемо ставитись, тому що те, що відбувалося в Україні, викликало здивування.
Ну да.
І спочатку, наприклад, здивуванням тим, що нас не можуть завоювати, потім здивування нашими наступальними операціями і так далі. Хоча ситуація там після Харкова, да, ну, добре, Херсон, вона у нас стабілізувалася, але я думаю, що навіть ще трішки раніше прийшло розуміння до наших партнерів, що от ситуація така.
Угу. Чому?
І вони нарешті сформулювали своє ставлення до цього і почали посилювати Україну. Тому я думаю, протягом 23-го року, якщо не буде якихось там екстраординарних, ну типу там Байден помер, звісно, що це буде не в наших інтересах, або там відставка уряду чергова в Великобританії, і внаслідок цього, наприклад, якщо це закінчиться перевиборами, які дозволять підняти пацифістську якусь партію, яка отримає багато мандатів, тобто тільки якісь такі екстраординарні заходи.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Партію, да. Угу.
А так, я думаю, що точка зору випрацьована, і вони будуть її підтримувати. Тому я від 23-го року очікую зростання можливостей і потужностей України. Плюс, дуже ж важливо, на протязі всього 22-го року ми спостерігали за тим, як Сполучені Штати і Європа, скажімо так, переставляли ті червоні лінії, які були в їх уяві. Тобто від самого початку вони, даючи нам озброєння, даючи нам якісь можливості, боялися одного, щоб це не спровокувало Росію.
Так.
Тобто от вони вбачали, от це червона лінія, щоб Росія не почала там ядерну війну.
Уявна. Червона лінія, да.
Да. Вона поступово пересувається. Поступово, коли нам передають все більш потужне озброєння, коли нам передають озброєння, яке дозволяє завдавати ударів по території Росії і так далі. Я думаю, що продовжиться пересування цієї червоної лінії, і те озброєння, яке ми отримували, ми будемо отримувати, а плюс до цього нам будуть давати нові можливості, які дозволять продовжувати змінювати перебіг дій на фронті і посилювати нашу спроможність до ефективного опору і, зрештою, до перемоги.
Дій на фронті, ага. До перемоги. Опору, зрештою, до перемоги. Добре, а от в рамках того, що от ви кажете про сталість геополітичну, а чи не може вона все ж таки трошки зробити кульбіт і якісь неочікувані союзи, ну, наприклад, той же Китай і США, як кажуть, можуть там умовно поділити якось Росію, чи от там Німеччина з тим же Китаєм, чи там ще з арабським світом, який зараз також відіграє роль, Туреччина. Ну, коротше, такі союзи, де якби Росія вже стане розмінною монетою, ну, чи, можливо, для нас якийсь негативний сценарій якихось союзів, де може Росія посилитись. Щось таке може бути?
Імовірність дуже низька. Оця ідея про J2, про дві країни, які будуть панувати світом, вона...
Угу. Ну, дуже вона мусолиться так, да.
Да, але вона переважно розвивалася от саме до цих подій.
Угу.
І в тому числі і американські були експерти, які відстоювали цю думку, що необхідно це зробити. Проте на даний момент кількість суперечливих моментів у стосунках Сполучених Штатів і Китаю дуже значна, і вона продовжує збільшуватись. Я думаю, що зближення Китаю з Сполученими Штатами можливо, а можливо навіть і обов'язкове, логічне, але це вже буде завдання для наступного керівництва, як мінімум для наступного керівництва Китаю, тому що нинішній очільник Китаю, ну, мені здається, що він закінчить як Путін.
Угу. Угу. Нічого собі.
Коли спочатку дуже довго розвиваються якісь транспортні коридори, якісь можливості, а потім ними нехтують, оскільки от є бажання задовільнити якісь свої дитячі помсти, дитячі комплекси.
Тобто ви натякаєте, що він зробить війну на Тайвані, да, в якомусь.
Що великий китайський шлях, його чекає доля Північного потоку.
Ага. Угу. Зрозуміло.
Коли він заради досягнення якихось локальних зовнішньополітичних дивідендів буде нехтувати всім, що було зроблено до нього на протязі десятиліть.
Угу.
Очевидно, що людина, яка наскільки намагається зберегти за собою владу, вона вбачає, вона розуміє, що є якась висока місія, якась висока мета.
Слухайте, ну а ця історія, що вони поділять Росію, там же ці карти, які там Буданов малює.
Це те, що нам дуже б хотілося, але поки ще ні. Поки що для Китаю Росія є важливою, це по-перше.
Ага. Так.
По-друге, Китай поки що не дозрів для того, щоб так перейти в своїй зовнішній політиці.
Угу.
Тобто вони ж намагаються, як і раніше, переконати весь світ в тому, що вони це інша точка м'якої сили.
Ну, притяжіння сили, да.
Да, що вони не такі, як Сполучені Штати, що вони на стороні добра, так би мовити, і так далі.
Ага. Не воюють, типу, да?
І, да, і не воюють. І зазіхання на територію Російської Федерації це буде дуже негативно сприйнято. Ну і тим більше ми ж розуміємо, що у Китаї і так величезна кількість проблем із своїми сусідами, які і так підозрюють Китай в можливій територіальній агресії. Там і Японія, і Індія, і всі інші країни теж доволі обережно ставляться до Китаю.
Ну да. І Індія.
Сказати, що є якась країна, яка такий, знаєте, як Сполучені Штати, Великобританія або Сполучені Штати, Ізраїль. У Китаю таких союзників немає.
Угу.
А якщо він зважиться на атаку Російської Федерації зараз, то таких союзників і не буде. Тому вони, в принципі, зацікавлені в деструкції Росії, але колись десь згодом потім.
Зрозуміло. Слушай, а якийсь.
Да, так що, на жаль, цього нам хотілося б, але цього не треба очікувати.
Ага. Ага. А якийсь проросійський союз можливий, на ваш погляд, чи ні? Ну, от саме Іран, може, не знаю, там Туреччина, знову ж таки, як кажуть, може таки, ну, Китай, там щось якось таке.
Зараз бачимо, що вони намагаються щось таке вибудовувати, оскільки розвивають стосунки з Іраном, і протягом останнього місяцю було аж забагато навіть відвідувань взаємних.
Да. Може, арабський світ. Угу. Угу.
Особливо багато було російських делегацій, які відвідували Іран. Можливо, вони там ділилися досвідом, як боротися з протестувальниками, цілком можливо.
Ну, в тому числі.
А скоріш за все, що дійсно вони намагаються посилити стосунки між двома країнами з тим, щоб спростити саме передачу технологій і передачу зброї.
Ну, коротше, ситуативний союз, але це не така якась стабільна конструкція.
Так. Ні, це не буде стабільною конструкцією, все рівно у Росії з Іраном є суперечності в тому регіоні, і надміру тісний зв'язок з Іраном, воно може викликати запитання у Сирії і в інших країн і так далі.
Ага. Багато суперечностей, да. Угу.
Тому тут, знову ж таки, Росії доводиться зважати на точку зору тих країн, які сусідять з Іраном. Я уявляю, як себе зараз нервово відчуває Вірменія, наприклад, за всім цим спостерігаючи.
Ну і та ж Туреччина, вона також з Іраном в достатньо напружених відносинах, да.
Теж. Іран, він чимось схожий в цьому плані на Китай.
Угу.
У Туреччини колись, коли Ердоган ще був при пам'яті, була така зовнішня політика. Тодішній міністр іноземних справ її сформулював, що наша політика – це zero problem, тобто нуль проблем у стосунках із сусідами.
Угу.
У Ірана немає жодного сусіда, з яким було б zero problem.
Понятно.
І через історичні якісь особливості, через конфесійні, через національні і так далі. Там же ж у всіх є територіальні претензії один до одного, це раз, по-друге, є якісь моменти конфліктні і так далі. Тому вони теж постійно намагаються балансувати. По суті, винахід до таких тривалих союзів між державами – це, скоріш, європейський підхід, коли йдуть на компроміси.
Угу.
Ну і тут не треба занадто європейців хвалити, вони до цього прийшли після двох світових воєн, які вони розв'язали, але тоді чітко зрозуміли, що, наприклад, там Німеччині з Францією треба товаришувати.
Ну так.
На Сході і Китай поки що до такого не дійшли, їм цієї мудрості не вистачає, тому очікувати таких потужних союзів Росії з якоїсь з країн не варто. Тим більше, це ми трішки наперед залазимо, не тільки ми
Угу.
Думаємо, що Росія розпадеться, бо з нею щось буде погано.
Угу.
І не тільки європейці, ті ж самі китайці, той самий Іран, вони теж щось подібне думають. І, звісно, ніхто не хоче пов'язувати себе стратегічними якимись стосунками з країною, в стабільності якої ти не переконаний. А почавши цю війну, Росія, от, вона якраз всьому світу продемонструвала, що вона є доволі крихкою і в будь-який момент ситуація може змінитися.
Отже, друзі, а що станеться з Росією на погляд Віктора Івановича, ми дізнаємося у другій частині нашої розмови, яка вийде незабаром на нашому каналі. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте відео і чекайте на нове. Дякуємо вам.